Хочемо поговорити в першу чергу, напевно, з вами про вчорашній день, от про цей бал у сатани, який відбувся в Кремлі, у цьому Георгіївському палаці, який завершився, знаєте, що мені найбільше запам'яталось, ну там, як вони це все представляли, потім, коли це все закінчилось, там якийсь е, дивний блогер і з Донеччини, так, ну з окупованої Донеччини, приїхав, зрозуміло, такий абсолютно російського толку людина, і це навіть обурило, мені здається, навіть російських пропагандистів, який ходив по тому їхньому Георгіївському палаці і розказував, що все буде далі, все буде так добре, будемо вбивати, як ми любимо, грабувати, як ми любимо. І от він ходив поміж тих всіх Матвієнок і Кадировів. І, ну, і зрештою, от він якраз і показав їхню сутність за їхніми піджаками та пишними шевелюрами. Остапе, що вчора відбулося в Росії? Чому? Чому вони організували пере... парад перемоги, по суті, напередодні поразки у Лимані? І, і це ж всі розуміють. В якому стані зараз знаходиться, скажімо так, розуміння Путіним ситуації загалом геополітичної, не лише на фронтах? Як ти вважаєш?
Ну, тут дуже багато всього в одному, насправді, і це такий весь букет діагнозів і ісконно руських девіацій, збочень і психічних якихось таких алюзій, зібрано, просто концентровано в єдиний, в єдиний кулак і в єдиний час, і це все ось так дуже явно всіх дивує. А цей чмошник, який вчора ходив там і казав, що там вони можуть кого треба пограбувати, кого вбити, будемо вбивати, ну то з Богом. То це е, е, донецький чи макіївський зек, який, наскільки я знаю, е, був засуджений там до вісім чи до дванадцяти років тюрми, і коли почалася війна, вони зразу почали саме таку аудиторію ополченці переробляти, і він от відчув собі новий, нове дихання, і він став таким російським блогером-пропагандистом, що, в принципі, є дуже символічно, тому що Росія може активізувати і, власне, давати життя ось таким покидькам. Це фактично є країна, яка собою легалізовує зло. І я вчора побачив е, такий, як сказати, я вчора побачив такий репортаж з моргу. Це така була панахида за власною значимістю. І такий онлайн, онлайн включення прямо з трупарні. Тому що цю гнітючу атмосферу мертвих людей з мертвими обличчями, з мертвими емоціями, і де найвидатнішою емоцією було, власне, ось це, оце, це зеківське «будем грабіть скільки хочемо». Ну, в принципі, це вже є кінцева. Ви запитували, на якій стадії це все. Це є наприкінцевий портрет Росії. От Росія свій цивілізаційний шлях, якщо взагалі це можна назвати цивілізаційним, закінчує ось такою некрократією. Це є влада мертвих, влада мертвячини. Вона керується тим, що вже давно від, віджило. Вона керується старими якимись утопіями сімнадцятого, ще вісімнадцятого сторіччя на рівні Гойда якісь, розумієте, придумали, Боже, ще би собі взяли якісь, я не знаю, ще, ще не знаю, може, з якихось дохристиянських часів, ще би якесь таке слівце собі придумали. Ну, от, тобто це є постійна апеляція до того, що вже давно склеїло ласти, відкинуло копита, не живе, не спрямоване майбутнє. Це є життя на, на, якби на виворіт, життя взад, а не вперед. І, власне, оця некрократія – це влада того всього мертвого, того мертвячини, такого, такого не те, що минулого, такого ретро-минулого. Оце є квінтесенція теперішнього, на цього наприкінцевого етапу путінізму. І воно насправді дуже символічно, тому що якраз от переді мною говорив речник наших військ, там тих, які зараз по Лиману показують результат. І ми просто бачимо, ну насправді, та ми це і так бачимо абсолютно різні, оце, знаєте, це як два різні континенти. От там змагається, от цікаве, розумієте, покоління, яке вже на тамтому світі. Це покоління сімдесят і сімдесят плюс, якщо ви візьмете в середньому весь генералітет, Шойгу, всіх генералів, всіх радників та й Путіна особисто, це сімдесят плюс. Тобто це є покоління, яке вже віджило, яке просто, будучи на тамтому світі, за цей світ своїми от кігтями чіпається. І тут життя, тут повнота життя, звичайно, перемішана трагічно зі смертями, але тут, власне, з нашого боку йде життя і боротьба за, за, власне, за, за його повноту, а там за відтворення чогось, що було сто років тому, або вони взагалі ще скоро до Івана Грозного дойдуть. І це такий цивілізаційний тупик. Це, це означає, що їхній рух іде винятково в зворотньому е, русі. І це є такий анахронізм, це є непопадання просто, це є гра проти часу, а історія такого не терпить, і це просто от туди і прийде, звідки почалося, в морг.
Остапе, а що народ там, на вашу думку? Там взагалі є якийсь, ну, момент можливості просвітлення, не знаю, тому що ну, навіть і наш президент у своєму вчорашньому зверненні сказав, як, що там будь-яких домовленостей з Путіним бути не може. Ну а з наступним президентом Росії там, ймовірно, можливі перемовини про що-небудь. Тому, е, ну, очевидно, що є якісь очікування, що росіяни можуть вибрати когось іншого, е, окрім Путіна, собі президентом наступним. Але дивлячись на їхні реакції, там, на ці, ну, ну, втікає частина з країни від мобілізації, ну, ніби і є незадоволення, але їх зовсім мало, це якісь крихти. Вони далі, як я вже казала, продовжують їсти оцю пропаганду, яку їм з телевізора показують, що в нас все прекрасно, в нас концерти по країні.
Власне, ну, бачите, вершиною російського героїзму і громадянської позиції, вершиною громадянської позиції в Росії є героїчна втеча в Грузію і в Казахстан. Це все, що нам треба знати про цей недонарод. Я стою на позиції, що там не персонально в Путіну все впирається, і я це неодноразово разом з вами в студії говорить Великий Львів, це проговорював, і, і зараз теж повторю, що справа не конкретно персонально в Путіну, тому що він є мовою оригіналу производна від цілої ідентичності. Він просто зараз дійсно є такою квінтесенцією, от, уособленням того всього е, рашистського, е, якогось параноїдального, яке сидить глибоко внизу. І тому навіть, умовно кажучи, забравши Путіна там в якийсь спосіб, може йому там вже якось нарешті вже копита відкине, або, або щось з ним станеться, або хтось грохне його, або просто вже і заберуть його десь там, як Леніна колись забрали, доживати свій сифіліс на дачі, то все одно цей народ, ця ідентичність презентує нам і згенерує Путіна номер два, Путіна номер три, номер чотири. І якраз наскільки вони працюють саме на рівень страхів, а саме страх керує е, е, орком. Не самосвідомість, не внутрішня мотивація, а страх. Там має працювати сильний примус, така етатична держава, яка прийде і всіх просто змусить щось робити. Вони, власне, вже дійшли до такого крайнього степеню маразму, що, умовно кажучи, навіть вчора на цьому балі некрофілії ми почули весь, я би сказав, вже не те, що маразматичний набір лякалок, а це вже, це, це вже є, от, власне, вже дно, де вже лякали і змінами статі тих бідних русських. От уявіть собі людину, яка, розумієте, живе десь десь глибоко в якомусь там, розумієте, Каспійське, десь, не знаю, якомусь, десь там ще десь дуже далеко, не розумієте, яке далі свого села не виїжджало. І тут, розумієте, ще й скажуть, що будуть дітям міняти стать в школах, курва мать, в третьому класі. І він точно, розумієте, от він увірує нарешті в свою Росію, яка єдина на планеті, не буде міняти стать його дитині. Це є, є, ми не можемо чекати, якесь інакше слово візьму. Це є, ну, просто вже клінічна стадія повної шизи. І вони якраз застосовують такий набір, як свій наприкінцевий. Це є такі потуги від безсилля, тому що запалити цей народ, його якось от вогник дати отої псевдомісії, чимось таки зворохобити вони вже не можуть. Вони можуть його просто вже або залякувати, або просто використовувати, як і всі правителі російські використовували, просто як чмобіків, як мобілізоване гарматне м'ясо, яким будуть вирішувати негативну цю від'ємну демографію війни. Тому з, з народом мені взагалі все понятно. Я вважаю, що небезпекою для цивілізації, для світу є не конкретно персонально Путін, ну, безумовно, він є, але не лише він, але й взагалі вся та дуже, ну, я б сказав, унікальна в негативному сенсі, та некрофілійна сама по собі ідентичність, і ця вся парадигма зав'язана і в руський мір, і всі ті скрепи. А ви, до речі, в курсі, що в них в школах русських прийняли нову таку постанову, що їхні діти, дівчатки, повинні ходити тепер в такі, в такому одязі і з косинкою на голові. Уявіть собі, та? Це фактично прирівнюється майже до якогось мусульманського е, такого е, типу одягу, коли, ну, цей домострой вертається. Одним словом, це є все минувшина, це є все мертвячина, яка повинна якраз е, от, і тим і закінчити.
Ну, але отут ця історія про царство, про, ну, про царину, так, мертвих, про що ми говоримо, ну, живих мертвих, тобто живих, які е, намагаються, ну, тобто мертвих, які намагаються виглядати живими, але їм це не дуже вдається. От я не, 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 не з точки зору військової стратегії, так, тому що е, на це є генерали, на це є розвідка і так далі, тому подібне. А як ти гадаєш, а чи вистачить їм, ну, скажімо так, оцієї сили волі, насправді, щодо яд, використання ядерної зброї, сили волі, щоб, ну, по суті, а які варіанти? Тобто весь світ затягнути от, от в свою царину мертвих, тому що, ну, а, а, а що далі? Чи там вже на це не наважиться з точки зору просто роздавленості і, і розбитості, і розуміння того, що, ну, все, все йде назад, в інший бік. От як ти кажеш, час рухається не вперед, а в, в інший бік.
Ну, е, Ми цього не знаємо. І я теж не буду вдавати, і це, в принципі, неможливо спрогнозувати. Я взагалі боюся таких розмов, припущень на тему ядерних небезпек, тому що е, ну, це є така комбінація багатьох, можливо, навіть і спонтанних, з великою вірогідністю, я навіть це припускаю, спонтанних чинників, які, ну то що, ми то говорити можемо що завгодно, а як буде, воно все одно не буде, як буде. Але тут сама логіка протистояння, вона мені виглядає такою, що уже з україно-російської війни ця ситуація вийшла на рівень Третьої світової, не у мілітарному і не лише в мілітарному плані, тому що опосередковано ми і так розуміємо, що Україна воює західною зброєю, а не своєю національною. Тому так би, це інше питання, і воно, ну, це, це суто мілітарне, так? Але, власне, на такому ціннісному світоглядному рівні це вже є, власне, чисто протистояння вже доктрин, систем і, і, і цивілізацій. Це є просто авторитарна е, оця така параноя проти умовно от, цивілізованого західного світу з набором усіх правильних речей, е, до яких, я так думаю, ми теж беззастережно належимо. Тому в тому аспекті, е, оскільки, е, мені здається, якраз ядерний шантаж, ядерна тема є фактично вже наприкінцевою е, якби, такою фазою, то той ендшпіль, заключна фаза гри, вона, здається, якраз почала е, гратися з вчорашнього дня. Тому що фактично цією анексією, ви запитували, власне, про вчорашній день, бо він безумовно символічний. Вчорашньою анексією фактично він, е, маю на увазі Путін і вся ця кремляцька ця вся мафія, вони реалізували все те, заради чого взагалі та гра і була затіяна. Тобто окупація часткова України і виставляння на сторожі анексованих територій ядерної зброї. Фактично, ми, по суті, прийшли до реалізації того первинного плану мінімуму, який, я більш ніж впевнений, ставив перед собою Путін на початках, і вся та історія з захопленням Києва швидше був авантюрно другим планом, з якого він так от, понадіявшись, наслухавшись всяких там Медведчуків і інших порадників, отак собі хотів це зробити. Тому зараз, коли це зайшло, власне, вже в таку фазу, що фактично така триколірна така ця, як то, рукавиця Третьої світової кинута і через Nord Stream, і через зухвалу анексію частину, частини території, яку, до речі, вчора генеральний секретар НАТО правильно порівняв співмірно з Португалією. То, умовно кажучи, на континенті анексована територія рівня Португалії. Ось і вам весь розклад станом на сьогоднішній день. Тому оця вся вже тема, яка перейшла на рівень світових гравців, вона, мені здається, от зараз починає гратися. І тут ми насправді не знаємо нічого. Ми можемо щось там догадуватися, читати якусь там західну аналітику і пресу. А, власне, там я бачу позиціонування цієї вже нашої війни як зовсім з іншою природою, де фактично уже всі нитки до цивілізації Путін перерізав. І перерізав безповоротно.
Респект Дроздову, пишуть в нас в коментарях. Емма передає вам, очевидно, таким чином вітання. Віктор пише: прокоментуйте, будь ласка, слабкі дії Є С та С Ш А на приєднання українських земель до Росії, адже вони кричали, що будуть дуже і дуже жорстка відповідь на так звані референдуми, але нічого такого не відбувалося. Як на вас, Остапе, ця реакція, яку зараз бачимо, хоча знаємо, від сьогодні там починає діяти ленд-ліз, тобто нам потрібна зброя для того, щоб вбивати ворога на, на, на наших, на наших, власне, кордонах.
Ну,
Так, як вам здається?
це завжди важ, важко коментувати, ця важка тема, тому що ми, на превеликий жаль, перебуваємо всередині цього батискафа підводного, де з усього боку страшний тиск і вогонь. І ми інші маємо відчуття. Для світу це все ж таки є розтягнута динаміка. І для них українська війна є не єдиною там просто проблемою номер один, ну, безумовно, номер один, але не єдиною проблемою. Тому е, тут завжди програють ті, <clears throat> які зберігають таку західну риторику, і я її зберігаю. І я хочу всім нагадати, як би цинічно це не звучало, і вибачте, якщо комусь це не сподобається, але нам ніхто нічого не зобов'язаний, по великому рахунку. Ми можемо апелювати до всяких меморандумів, ми то розуміємо, але станом на зараз ситуація є такою, і взагалі ми повинні цінувати ту безпрецедентну підтримку, без якої Україна взагалі не може і не могла би взагалі зовсім нічого протиставити такому скаженому ворогу. І ми це прекрасно розуміємо, і тут теж не треба якось применшувати важливість і, і таку гегемонну підтримку Заходу, це є неправильно і цього не можна. Я теж, напевно, як і вчора ви, хотів би від того екстреного брифінгу на НАТО почути оці такі заповітні для нас слова, що так, ми отримали вашу заявку, і ось ми з завтрашнього дня починаємо реалізацію там швидкими темпами і так далі. Я відчув вчора велику таку, ну, хвилю, не те що розчарування, можливо, і розчарування, хтось дуже був розчарований, якоюсь такою виважено стриманою позицією. А я це пояснюю тим, що, е, по-перше, такі речі відкрито не говоряться на абум. Е, по-друге, оця машина, яка повільно перемелює ворога, а Захід саме таку тактику завжди має, як не сторона конфлікту, про що вчора генсек три рази чи п'ять, я не знаю, він, здається, в кожному, в кожному абзаці він це повторював, бо для них це важливо. Для них це важливо донести, що вони сприяють, допомагають, але не самі. То, власне кажучи, а що, а що ви очікували? А що наші люди очікували, що завтра що, розчинять НАТО і буде генсек говорити від імені тридцяти країн, де прописаний консенсусний принцип прийняття рішення? Ну, звичайно ж, це і буде тривалий процес і так далі. Я би говорив більше про е, символізм і історичність цього кроку. І це є спізнення на двадцять років мінімум. Але тим не менше, я, би, я, я не можу сказати про те, що от така млява реакція і, і, і так далі, і так далі. Мені здається, ми повинні трошки давати час на такі процеси. І як ми вже пересвідчувалися, якісь такі пере, ну, перехідні моменти з боку Росії, які переходять всі червоні лінії, вони завжди е, все ж таки закінчувалися ще більшим її послабленням. І, можливо, якщо нам це в динаміці не так сильно помітно, як би нам хотілося. От ми би хотілося, за, може, там завтра прокинутися, знаєте, і, і, і прочитати новину, що взагалі вже нема Росії на карті світу, і там, розумієте, цей, ведмеді бігають, повтікали з зоопарку. Ну так не буде. Тому я краще би набратися терпіння і розуміти, що кожен має свою роль. Зараз наша роль – це є мілітарна і відпірна, яку ми здійснюємо. Для нас абсолютно це нічого не міняється, анексія. І як бачимо сьогодні по Лиману. Вчора вони анексували Лиман, а нині його вже нема в них. І толку з того, що вони там анексували його на папері. Тому є реальна тканина війни, реальне життя, і треба до цього ставитися як до такої трошки тривалої дійсності, а не, а не отак, знаєте, вже на вже і негайно.